І далі аналізуватимемо важливі події цієї доби разом із нашим наступним спікером Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мої вітання, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Отже, цей день в будь-якому разі запам'ятається і нам, і мешканцям Москви і Підмосков'я тим, що вони побачили дрони не в телевізорі, не у пропагандистських ток-шоу на своєму телебаченні, а безпосередньо за вікном. І результати роботи цих невідомо чиїх дронів вони теж побачили, почули і відчули. Британське видання Financial Times вже аналізує серію подій і навіть якось вкладає їх в одну картину. І удар по Кремлю, ми всі його пам'ятаємо безпілотниками, і рейд у Білгородську область підрозділів, які складаються з росіян, які оголосили, що повертаються на свою землю, і атака морських безпілотників у Чорному морі на шпигунський російський корабель. Ну і, власне, сьогоднішня подія з дронами над Москвою і Підмосков'ям. Вони, журналісти Financial Times, називають це операцією з формування обстановки. Чи вкладаєте ви все це в один пазл і чи погоджуєтесь з таким формулюванням?
Так, безумовно, мені здається, що журналісти ФТ мають абсолютну рацію, тому що ми не повинні забувати, що попри те, що насправді Росія розпочала проти нас повномасштабне вторгнення, фактично повномасштабну війну 24 лютого 2022 року, все одно для Росії, як мінімум, ця війна, цей конфлікт, він продовжує залишатися гібридним. Тобто це лише елемент, одна із частин російської гібридної агресії, яку Кремль почав проти нашої країни ще в 2014 році. Ну і, відповідно, ця агресія, цей агресивний курс Росії, він є частиною такої ширшої агресивної стратегії Москви, спрямованої в цілому проти Заходу, проти НАТО, проти Сполучених Штатів Америки, проти, в принципі, всього цивілізованого світу. І тому, попри те, що зараз, от впродовж останнього року, ми бачимо в першу чергу лише один бік цієї гібридної агресії, бік, який пов'язаний з таким активним використанням збройних сил. Все одно це не відміняє того, що інші гібридні інструменти, вони, як кажуть, залишаються на столі, вони використовуються в тому чи іншому форматі в різних обставинах, і цей конфлікт, він залишається гібридним по своїй природі. І, зрештою, ми чудово розуміємо, що ми, будучи втягнутими в цей конфлікт ось в такий спосіб, ми теж до певної міри адаптуємося до цієї ситуації, і ми також адаптуємо до використання вже у власних цілях ось цих гібридних інструментів. Тобто росіяни думали, що вони можуть вести цю гібридну війну, грати от в цей гібридний сценарій просто одноосібно, та, в одні ворота. Але практика показала, що якщо в цю гру можна грати вдвох, і тоді ця гра стає набагато цікавішою. Тобто ми теж там, де це можливо, ми адаптуємо цю тактику Гібридного тиску на росіян. І, в принципі, ми її досить активно використовуємо і досить ефективно ми її насправді використовуємо. Тобто тут, ну, можна побачити, в принципі, ось, ну, такий традиційний інструментарій, який росіяни звикли використовувати, причому, ну, робити це максимально нахабно, так, і говорити, що от тут форму чи зброю можна купити в воєнторгі, да, це все, значить, от місне ополчення і так далі. Ну, раптом виявилося, що це все дуже гарно працює проти самих росіян, проти самого російського режиму. І протидіяти цьому російський режим насправді не готовий, тому що вони от з 2014 року вони звикли цей інструментарій, як кажуть, експортувати. Так? А от до того, щоб захиститися самим від такого інструментарію, вони в принципі не готові. Тому я думаю, що і наші західні союзники, і наш і сектор безпеки і оборони, наші спецслужби, наші збройні сили чудово зрозуміли ці реалії російські, і ми тепер намагаємося використовувати будь-яку можливість, коли ми можемо ось цей гібридний інструментарій повернути проти самих росіян, проти самого агресора.
А тут хочу уточнити, пане Тарасе, а чи не є в даному випадку нашим, ну, таким ситуативним і мимоволі союзником, от, власне, той, ну, якщо не конфлікт, то принаймні конкуренція між силовими структурами у самій Росії? Тому що і щодо атаки на Кремль двома безпілотниками просто у центрі столиці на їхній сакральний прапор, і щодо цієї атаки, яка відбулася сьогодні зранку, існує версія, що це працюють, власне, спецслужби з території самої Росії, і, власне, саме завдяки цьому вона і вдається. Як ви оцінюєте таку версію?
В принципі, версія абсолютно раціональна, ви маєте рацію от в такому трактуванні, тому що насправді використання оцих гібридних інструментів полегшує справді оця от внутрішня міжвидова конкуренція між російськими спецслужбами і взагалі там їхнім силовим апаратом. Причому ця конкуренція, вона створена, інспірована і підтримується безпосередньо російським фюрером, тому що, ну, от вони ж до фактично недавнього часу вони жили в умовах, коли лише вони виступають там агресором назовні, так, а якби самій Росії при цьому мало що загрожує, крім от їхніх там уявних оцих от фантастичних речей, які вони собі там малювали в пропаганді. Ну і в таких умовах, коли, ну, скажімо так, російський силовий апарат, він теж фактично існував от в таких тепличних обставинах, то, в принципі, ну, якби виникала реальна загроза, що якийсь із елементів цього силового апарату може, зрештою, поборотися за владу в країні, якщо він буде мати достатньо для цього ресурсу. Саме тому Путін особисто зацікавлений в тому, щоб різні частини цього силового апарату Росії гризлися між собою для того, щоб, ну, відволікати їх від оцієї такої от спокусливої думки, і фюрер буде спокійно собі сидіти в бункері. Але це працює лише доти, доки не з'являється реальна загроза зовнішня, ось в такому апарату, да, безпеки держави. І якщо з'являється зовнішня загроза, то тоді от через ці внутрішні суперечності цей силовий апарат, він просто не може ефективно протистояти цій загрозі зовнішній, тому що в будь-якому випадку оця от гра, в яку грають російські силовики уже не один десяток років, вона зрештою буде переважати будь-яку логіку захисту держави, будь-яку логіку там захисту суспільства.
Угу.
І тому, зрештою, тут абсолютно могло бути так, що якась із російських спецслужб знала про те, що це готується, але просто для того, щоб, як кажуть, насолити конкуренту, вони цей момент просто пропустили. Для того, щоб звинуватити когось, що от, наприклад, там чи ФСБ проворонило в Белгороді от ці РДК, які заходили, да? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що в російських реаліях прикордонні війська – це, по суті, частина ФСБ. От, або тепер полетіли прямі звинувачення, Пригожин там уже таке феєричне відео записав, ну як аудіо записав, да? От, про те, що треба зробити Міністерство оборони Російської Федерації, тому що як вони допустили, да, безпілотники над Москвою. От, тобто всі ці моменти, вони так чи інакше нашою стороною експлуатують от ті внутрішні суперечності, які насправді є в російському силовому апараті, і ми просто, ну, якби використовуємо ті обставини, які Путін сам особисто своїми руками формував не один десяток років.
Повертаючись до матеріалу Financial Times, журналісти роблять один із висновків. Наступний успішний наступ починається з успішного психологічного наступу. В цьому контексті ми ж розуміємо, що починаючи з 24 лютого психологічно Росія тисне на нас регулярно і масштабними ракетними обстрілами, і в інформаційній площині. І от цей травень, я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що він є найщільнішим з точки зору ракетних атак і шахедних. І от тепер маємо ситуацію, коли літають безпілотники невідомо чиї над Москвою і Підмосков'ям. Українці, реакція українців на цей тиск, на цей пресинг, вона була лють і запеклість. А якою, виходячи з російського психотипу, може бути їхня реакція на тому, що, власне, загроза, от вона за вікном?
Ну, в них вже ця реакція, принаймні перші її ознаки, вони вже зчитуються. Там у Соловйова теж трошки його підірвало на одному з його ефірів, коли він фактично зупинив там розмову з якимось своїм гостем, просто через те, що йому там в чат почали писати, що типу, от нарешті наконец москвич узнал, що в стране війна. Да, і Соловйова це підірвало, він почав в своєму традиційному історичному стилі верещати, що а чого ви радуєтесь, а що москвичі не такі же росіяне, а на Рубльовці разве не росіяне живуть? Ну, коротше кажучи, оце от типова реакція от російського населення, яке звикло до от такої, ну, пропагандистської якоїсь перемоги тільки в телевізорі, да, і коли от якби ця телевізійна пропагандистська реальність, вона ламається от чимось таким, причому дуже жорстко, в принципі, починається з одного боку паніка, з іншого боку, от всі починають розбігатися. Да? Тобто ми ж пам'ятаємо цю крилату фразу після однієї з бавовни в Криму: "Мамулечка, пора валить отсюда". Да? Тобто, от, в принципі.
Вона сьогодні повторилася, там знову прозвучало слово «свалювати» в одному із відео, так.
От оце якраз є реакція російського населення, яке звикло до ну, пропагандистських піар-війн в телевізорі, да, і от таких от переможних піар-кампаній, якихось там силових, військових, як правило, це проти цивільного населення, тому що, ну, зрештою, Росія так і воювала при Путіні завжди, да, або проти Чечні, от, або Сирія, це в жодному випадку не війна проти професійної армії, мотивованої, підготовленої, добре оснащеної. Да, тобто вони зараз попали в ту війну, до якої вони в принципі ніколи не були готові, можливо, там десь з часів Другої світової. І чим довше триває взагалі для них ця ситуація, тим важче російській пропаганді от підтримувати оцю цілісну картинку того, що в них от, ну, победа за победой, да, і якби Россия не может проиграть, потому что этого не может быть никогда. Це одна із цитат там одного з російських цих пропагандистів. І от, власне, зараз ось цей їхній пропагандистський світогляд, він, по суті, починає тріщати по швам, не тільки через те, що їм все важче демонструвати якісь перемоги на фронті. От саме тому в них оце, так би мовити, ракетно-шахедне загострення зараз почалося. Це один із елементів продемонструвати, що, ну, скажімо так, хоч щось вони можуть протиставити тому, що вони, ну, з чим вони стикаються на території України, та, на фронтах в Україні. А з іншого боку, тепер, враховуючи те, що ми теж максимально активно використовуємо цей гібридний інструментарій, ми починаємо потихеньку переносити якби ось цю негативну реальність війни безпосередньо ну, до самих росіян. От вони звикли просто бачити війну в телевізорі, да? От, і коли їх це не стосується, їм все дуже добре, їм все подобається.
Угу.
От просто включити телевізор і подивитися, як Росія вчергове побіждає десь, да, причому абсолютно цього ніяк не відчуваючи. Це ну, та реальність, до якої росіяни звикли, в якій їм комфортно. Зараз ця реальність починає руйнуватися. І оскільки в російській державі, крім, ну, ось, такої ідеології ненависті, вона більше насправді ні на чому не тримається, то в них чим далі, тим більше будуть починатися оці відцентрові тенденції. Тобто от ми зараз просто побачили цю картинку в Соловйова, і ми побачили, що їхній оцей от наратив про один народ, це вже, ну, це моветон навіть для самих росіян, тому що всі зразу від москвичів відскочили в бік і сказали: "Ага, так вам і треба. От ви собі там жили сито і нічого не чули і не знали про реальне життя на Росії, да, і реальну війну. От тепер получіть", як кажуть. Тобто, ну, замість співчуття, замість якоїсь єдності і згуртованості, ми бачимо, що от вони починають хто куди розбігатися. Зрештою, чим більше буде таких прецедентів, тим очевидно, що цих тенденцій в російському суспільстві буде набагато більше.
Пане Тарасе, звісно, хочу запитати у вас про фразу, яку ми почули від президента США Джозефа Байдена у відповідь на пряме запитання щодо, чи не прийшов вже час для ATACMS далекобійних ракет, снарядів для України, який сказав: «ATACMS в грі». Що може стояти за цією фразою?
З практичної точки зору.
Я думаю, що тут я думаю, що тут президент Байден мав на увазі, що ну, десь, можливо, разом з Абрамсами до нас приїдуть і ракети ATACMS.
Is a short-range ballistic missile that was the 270 MLRS and L-100 artillery systems.
От, десь, можливо, восени. Справа в тому, що насправді ми, от якщо просто порівняти те, як Сполучені Штати от ставляться до поставок Україні такої серйозної зброї, серйозних видів озброєнь, то ми побачимо, що насправді, ну, і це, до речі, один із пунктів, по яких адміністрацію Байдена критикують республіканці, в тому контексті, що допомоги Україні недостатньо, а не так, як це робить там Трамп, та, з свого там ультраправого кутка республіканської партії.
Production capability that exceeds the range of Eastern howitzers and missile systems. Each of the 270 MLRS artillery system can accommodate up to 2 ATACMS missiles instead of 12 227 mm missiles. HIMARS can carry one ATACMS missile instead of 6 227 caliber missiles. ATACMS is especially well suited for attacking targets located at a distance.
Мається на увазі те, що дуже часто от в таких серйозних справах Вашингтон вичікує, що будуть робити союзники.
The ATACMS ballistic short-range ballistic missile system is the only weapon of its type still in service with the U.S.
Тобто, ну, він, умовно кажучи, передає естафету європейським союзникам, як правило, Британії.
military. It received the designation M39 from the U.S.
І тільки після британців, вже коли Вашингтон считав реакцію інших європейських країн, тоді Білий дім вже приєднується до процесу.
Army, its DoD designation MGM 140 Weapons Company of the U.S. Army's ATACMS.
Єдиний варіант, коли це було трошки не так, це з танками, тому що, ну, ще до того, як європейці оголосили, там, ну, британці, звичайно, першими сказали про челенджери, от, але для того, щоб підштовхнути німців, тоді Байден сказав, що він готовий розглянути питання постачання Абрамсів в Україну.
While the original MGM 140 ATACMS model used for later models also used GPS to improve their accuracy, the U.S. Army said. The PrSM-4A type had already demonstrated the ability to fly far beyond the limit of 400 kilometers.
Але в цілому, ну, ми бачимо, що, можливо, таким чином Байден намагається виправити помилки попереднього свого попередника Трампа, який взагалі Європу, як кажуть, там ні в що не ставив.
When asked about the cost, he answered that the new generation rocket is cheaper than the previous model. The warhead is an optimized unitary designed to achieve the same effects as the ATACMS.
Він казав, що, ну, типу, Європа має бути сама по собі, і він фактично розривав оцей Євроатлантичний союз. Тепер, очевидно, Байден хоче це компенсувати і показати європейцям, що ініціатива м'яч на їхньому боці. Тобто, ну, щоб вони проявляли ініціативу, а Сполучені Штати будуть їх всіляко підтримувати.
Але ж ми вже бачили ракети Storm Shadow від Великої Британії і бачили їх вже в роботі.
І от.
То естафета вже відбулася.
Так, безумовно. І от тепер, після того, як не тільки ж Британія, тепер ще Франція оголосила, що вони дадуть свій аналог Storm Shadow Scalp. Ми офіційно звернулися до німців по німецький аналог Storm Shadow Taurus. І оскільки негативної реакції ні з Парижа, ні з Берліна не було, то тепер, очевидно, час для президента Байдена сказати, що ракети ATACMS теж можуть бути поставлені як доповнення до ось цього арсеналу різних варіацій Storm Shadow.
Ну що ж, очікуємо тоді. Ще буквально хвилинка є у мене для того, щоб запитати у вас. От Ердоган знову став президентом в Туреччині. Це запекла була боротьба, думаю, для нього дуже виснажлива, але зрештою він у ній переміг. Чого чекати на цьому терміні, на цій каденції Україні від Туреччини?
Я думаю, що навряд чи будуть якісь кардинальні зміни в позиції Ердогана. Ну, якби він буде продовжувати грати свою гру, ту, яку він грав перед цим, і зрештою він же ж, по суті, частково на ній і виграв ось якби ці президентські перегони.
Угу.
Так? Тобто це, по суті, відновлення ролі Туреччини як регіонального лідера в максимально всіх можливих рамках, так, починаючи від активності військової Туреччини в Сирії і закінчуючи тим самим партнерством з Російською Федерацією, яким Ердоган, в принципі, ніколи не гребував, тому що, ну, якби, ми ж дуже багато прикладів знаємо, коли на користь Росії Ердоган жертвував інтересами Туреччини, там, наприклад, можливістю торгувати з Європейським Союзом чи можливістю воєнно-технічного партнерства з Сполученими Штатами. Я думаю, що оскільки він побачив, що більшості турецького населення така позиція поки що імпонує, я думаю, що якихось особливих змін зараз не буде, він буде намагатися відігравати роль лідера, принаймні в Чорноморському регіоні.
Угу. Дякую вам, пане Тарасе, за таку ґрунтовну аналітику. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, долучався до нас у марафон «Незламна країна». Ще раз дякую.